Любий майбутній третьокласнику. Літо тільки-но почалося, але ти, напевне, вже давно чекав на нього, складав плани протягом року. Саме зараз ти вже можеш сміливо їх реалізувати. Цілих три місяці відпочинку зроблять тебе здоровішим, загартованішим. Звісно, вони пролетять дуже швидко, весело та цікаво.
Буде весело тому раджу завести спеціальний зошит, куди будеш записувати саме влітку, виконувати завдання.
Важливо не згаяти цей час, не втратити нагоди скористатися ним, свої враження. Ти маєш можливість підготуватися до шкільних буднів вересня, а допоможе тобі онлайн заняття літньої школи.
І тоді першого ти прийдеш до школи підготовлений.
Ну що, розпочнемо?
Вони не забиратимуть Послухай до твоєї уваги Сингаївського.
В тебе багато часу. Слухайте вірш Миколи Сингаївського, ігри, прикмети, по лісі червень, різноманітні корисні поради.
Ходив цікаві задачі, синиці розгубив.
Бо кажуть, як малята, суниці він любив. Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш самостійно. Якому літньому місяцю він присвячений? Правильно, червню. Де ходив червень? Червень ходив по лісі. Що він збирав? Молодці! Червень збирав суниці. Пригадайте, коли ми надаємо предметам або явищам природи людських якостей, як це називається? Молодці! Це називається персоніфікація. Знайдіть в цьому вірші персоніфікацію.
Ви дуже уважні. Ходив по лісі червень, суниці розгубив. Він любив суниці. Ви добре попрацювали. Поставте на паузу відео та прочитайте вірш Марії Чепурної «Прикмети літа», уставивши з довідки римовані слова. Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить, дощик близько. Мов червоні квіти, хмари в небі синім. Значить, завтра, діти, буде вітер сильний. А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. Перевірте, будь ласка, цей вірш. Давайте прочитаємо його ще раз і перевіримо, чи такі слова ви вставили. Ви вставили слова правильно, а тепер давайте знайдемо у віршику рими. До слова літають, квіти, річка. Перевіримо. Літають, розбивають. Квіти – діти, річка – суничка. Ви дуже уважні, молодці. У народі про червень складено дуже багато прислів'їв. І ми сьогодні з вами ознайомимось з ними. Червень – рум'янець року. У червні на полі густо, а в коморі пусто. У червні перша ягідка в роток, а друга в козубок. Поставте відео на паузу та прочитайте прислів'я самостійно. Повторіть те з них на пам'ять, яке найбільше сподобалось.
Мені найбільше сподобалось третє прислів'я. У червні перша ягідка в роток, а друга в козубок. Червень, діти, дарує нам дуже багато ягід. Давайте з вами разом наповнимо наші козубки. Прочитаймо задачу. Бабуся зібрала десять кілограмів полуниці та п'ятнадцять кілограмів малини. Скільки всього кілограмів ягід зібрала бабуся? Поставте відео на паузу, прочитайте задачу самостійно та визначте, що ви в задачі знаєте і що вам потрібно знайти. Давайте перевіримо. Бабуся зібрала десять кілограмів полуниці та п'ятнадцять кілограмів малини. Ці дані ми знаємо. Скільки всього кілограмів ягід зібрала бабуся? Це запитання задачі. Отже, треба знайти, скільки всього ягід. Давайте пригадаємо, якщо в задачі є слово в запитанні «скільки всього», це задача на знаходження, правильно, суми. Її розв'язують дією, молодці, додавання. Самостійно запишіть розв'язання задачі та відповідь до неї. Перевіримо. До десяти додати п'ятнадцять дорівнює двадцять п'ять кілограмів. Відповідь: бабуся зібрала двадцять п'ять кілограмів ягід. Ви попрацювали дуже старанно. І якщо відчуваєте задоволення від своєї праці, намалюйте червону полуничку. До нових зустрічей!